Привіт-привіт, любі дорогі овни! Це таропрогноз на липень місяць 2024 року для вас, дорогесенькі. Давайте відкриємо простір, попросимо Всесвіт дати вам відповіді на ваші запитання. Що ж покажуть вам карти? Які енергії пануватимуть у вас в липні місяці? І так, дорогенькі, карта балансу, карта переговорів. Це також карта спілкування на відстані. Можливо, у вас є близькі люди, з якими ви спілкуєтеся на відстані. Карта переговорів також, можливо, це карта бізнес, коли ви провадите бізнес, і це хороша колаборація, коли людям легко зрозуміти один одного. Можливо, по цій карті ви будете мати якусь колаборацію, якийсь контракт підписувати, який принесе вам прибуток, і це буде для вас легко. Також це карта балансу, коли вам треба впорядкувати свій внутрішній стан, карта балансу. Бачимо, тут людина балансує, вверх-вниз, чаші трошки така може бути таке хвилювання, або такий трошечки неспокій, який вам треба буде, внутрішній неспокій, збалансувати себе. І що вам поможе в цьому? Поможе вам в цьому медитація, або якщо це бізнес, це, наприклад, якщо це емоції такі на рахунок романтики, які дуже важко збалансувати, вам поможе відпочинок і медитація, якийсь спокій, якщо це ваш варіант. Можливо, це не ваш варіант, і вам треба навпаки пірнути з головою в роботу. І це принесе більше користі, чим просто сидіти і постійно таку мати сірий шум в голові, який вам буде заважати, і ви будете відчувати себе некомфортно. І це також карта, коли вам, можливо, треба виговоритися. Телефонні переговори, переговори з людьми – це завжди дві людини, тому що це є двійка. Двійка – це завжди, коли двоє людей спілкуються, і це спілкування буде приносити вам радість і якесь таке полегшення, <laughs> таке буде полегшувати ваш емоційний стан. Так, цікава ситуація у вас, дорогенькі овни. Наступна карта. Королева. Королева мечів. Це людина, яка буде присутня у вашому житті. Така дуже чітка людина, людина така сказала, як відрізала. Можливо, ви будете якраз мати спілкування з такою людиною, або ви будете звертатися в органи, тому що це ще і людина, яка, наприклад, має якесь відношення до документів, до паперів. Взагалі мечі – це все те, про що ми говоримо, що ми пишемо. Можливо, ви чекаєте на якісь документи, от, власне, по цій карті ведете переговори, збираєте якісь документи, і буде залежати від цієї людини, чи вже будуть готові ваші документи, чи вам треба буде ще щось почекати. Однозначно, така людина проявиться у вашому житті в липні, від якої ви будете залежати. Тому що це документація, це збір якихось додаткових ще документів. <laughs> І вона буде казати: ні-ні, треба ще, ще донесіть, ще давайте. Паж пентаклів і гроші, невеличкі гроші, які прийдуть до вас в життя. Невелика сума грошей, це може бути якась допомога, дотації, гроші на дітей. І це також може бути, що вам ще треба буде вкластися, тому що паж – це завжди початок чогось, ще доложити грошей, чи в бізнес ще вкластися, чи от, власне, якщо тут іде така енергія за папери якісь, ще треба буде, можливо, вкладати якісь гроші, ще в якісь папери, ще їх десь за щось платити, ще щось оплачувати, щоб уже так цю ситуацію, якась ситуація, кожен зараз подумайте про свою, яка ще буде потребувати вкладання грошей. <laughs> Так, цікаві енергії. Далі. Завершиться дуже успішно, завершиться вся ваша оця праця, збір документів, збір інформації. Це завершиться. Карта завершення, карта миру, карта так якби завершення якогось етапу. Прийде все до логічного завершення, ви з усім справитеся, все вам вдасться. Так, беремо наступну колоду. Завершення. І, знаєте, тут іде така інформація, що, можливо, ви збираєте документи, щоб переїхати за кордон, в іншу країну, тому що світ, карта світ – це про інші світи, про інші країни, про інший світ. Можливо, якраз оце, якщо це ваша ситуація, ви збирали ті всі документи, мали багато переговорів, розмов, збирали інформацію і зараз переїжджаєте в нову країну, можливо, в нову, навіть в нове місто, в нове приміщення, якщо це по бізнесу, ви будете орендувати нове приміщення, ви можете переїжджати, орендувати нову квартиру, переїжджати в нове житло, або ваше, або в орендоване. Якщо ваша тема і ви купили будинок чи квартиру, будете переїжджати, чи просто орендуєте, і це також уже переїзд і завершення цього етапу. Вдале завершення цього етапу. Так, овни. <laughs> Дивимося, така золота колода Таро.
Дуже красива. Так, далі у вас знову паж, знову якісь починання, знову щось ви будете починати знову, по-новому. Не то, що по-новому, а якби спочатку, і це такий завжди початок. Паж – це початок. І знову ви починаєте чи жити в новому будинку, чи жити в новій країні. Щось, що ви почнете спочатку і яке буде потребувати, знову ж таки, інформації. Знову треба буде вам збір інформації, чогось навчатися ще нового, тому що паж мечів – це про інформацію, про збір інформації, про навчання. Щось нове, незвичне прийде у ваше життя. Так, цікава у вас ситуація. І вже <laughs> самі цікаво, що далі. І так, у вас все буде вдаватися. Це, знову ж таки, двійка, це ідеї, які ви втілите в життя, і будуть люди, які вам будуть допомагати. Це прийде потрібна інформація, прийдуть потрібні люди в ваше життя, які вас підтримають. Вас буде з ким вести переговори, багато розмов, багато інформації. У вас є якісь свої ідеї, ви будете ще збирати і інші ідеї. Це карта ідей, і карта двійка – це завжди, коли є спілкування з іншою ще людиною, і вам буде легко спілкуватися з цією людиною. І, звичайно, тут гори на карті, і будуть гори роботи, треба буде переробити. <laughs> Однозначно. Це шлях, <laughs> але шлях цікавий, тому що тут карта жезлів, і це вогняна стихія, вогняна енергія. А вогняна енергія – це завжди тим, чим ви горите, це те, що вам подобається. Так, наступна карта. Шанс. Туз. Туз – це завжди такий подарунок Всесвіту, подарунок долі. Це коли вам стає все ясно, чітко. Щось приготувала вам доля. Дивіться, тут корона. У вас все вдасться. Це шанс. Головне тут по цій карті не втратити свій шанс. Зараз будьте уважні до простору. Це також і інформація, чітка, ясна інформація. І це ясність, ясність ситуації, ясність прийде в ваше життя. Вам буде все чітко зрозуміло. Якщо зараз ще на даному етапі щось не зрозуміло, то прийде оцей шанс, коли вам буде зрозуміло, що робити, як робити, з чого починати. Туз – це завжди початок чогось в вашому житті, якийсь старт і шанси, можливості. Шанси – це дуже-дуже крута енергія, крута така карта. І важливо тут не упустити свій шанс.
Так, ще одну карту з цієї колоди. Уже цікаво, про що цей шанс. І тут у вас, паж, знову, паж, у вас, бачу такий цікавий розклад, багато вогняної енергії, власне, це ваша енергія, овни. Ви будете горіти якоюсь ідеєю. Паж – це також ідеї, це про навчання, про якісь навички нові, які ви будете втілювати в своє життя. Можливо, ви навіть ви десь далеко думали про це, що вам би хотілося чогось нового, але ви собі не дозволяли. Але паж – це ще і діти. Дозвольте собі, будьте як діти. А якщо ви мріяли чомусь навчитися, ви думали, та, напевно, не на часі, це не для мене. Не думайте так. Вчитися завжди приємно. Якщо ви мріяли малювати, чи ви мріяли навчитися чомусь такому, мається на увазі, що вас би надихало, щось таке, що ви собі не дозволяли. Побалуйте свою внутрішню дитину, зробіть те, чого ви собі не дозволяли, але ви знаєте, що це принесе вам радість. Зробіть собі цю радість в житті, дозвольте собі, тому що все можливо в нашому житті, і це залежить тільки від того, чи ми собі дозволяємо, чи ми собі не дозволяємо. А можливості є завжди. Тільки треба їх побачити, а саме головне – захотіти. Захотіти і дозволити собі. Тому що багато хто хоче, але не дозволяє собі. Чому? Дозвольте собі. Так, беремо наступну колоду. Хороші енергії у вас будуть панувати в липні місяці, овни. І карта, власне, карта про те, що собі дозволити. Людина тут, ну, бачимо сніг, трошечки така заморожена, не дозволяє собі, має якісь такі трошечки, можливо, ви попадете в якусь таку енергію, що вам буде як такий дискомфорт. Ви можете попасти в якусь ситуацію, де ви себе будете почувати некомфортно, і вам захочеться піти геть, з таким поганим настроєм піти геть звідти. Ну, та ідіть, тому що тут будинок зі світлими вікнами, де вас чекають. Люди йдуть, але просто не бачать, що є місце, де їх люблять, де їх чекають. Ще трошечки і за поворотом уже буде тепло і хороший і будинок, де вас люблять, місце, де вас люблять. Поки що люди тут не бачать того місця, їм холодно, вони йдуть. Можливо, буде такий період у вашому житті, коли ви почуєте, будете відчувати, що вам не дуже комфортно. Або ви підете в таке місце, звідки вам захочеться піти, або, можливо, така буде енергія у вас текти, що ви будете відчувати як таку і самотність, і якусь таку, одним словом, вам захочеться підтримки, вам захочеться допомоги. І ще також ця карта говорить про те, що, можливо, хтось потребує вашої власної допомоги. Не ви потребуєте допомоги, а у вас попросять допомогу. Будуть люди, які будуть потребувати допомогу і, власне, попросять у вас. Тому що ця карта, як і що ми потребуємо допомоги, так і те, що ми надаємо комусь допомогу. І допомогу не тільки фінансову, а допомогу навіть просто словом, добрим словом, доброю порадою. Це також про цінність, яку ми можемо принести в життя інших людей. Не обов'язково, що ця цінність – це є гроші. Цінність може бути вираження любові, вираження підтримки людини, просто вислухати людину. Так, наступна карта. І знову завершення. А було вже одно таке завершення, це була карта Мир, завершувався якийсь період в вашому житті, і знову прийдете до якогось завершення. А ще ця карта говорить, що ви просто будете змучені. Це карта, коли виснажена людина, уже все, не витримую, уже лягаю. <laughs> Лягаю. Можливо, тут також як і таке, як іглоукалування, але, можливо, це і не тільки про іглотерапію таку, але, можливо, ви захочете піти зробити собі тату, татуаж або тату, це також про це, але ще про те, що можете почувати себе трошки хворобливо, і вам треба буде звернутися до лікарів, перевіритися, можливо, назначать якісь процедури. <laughs> Не обов'язково, що це така якась потужна хвороба, але ви будете відчувати, що ви втомлені і вам потрібен буде відпочинок. Скажете, все, баста, <laughs> я вже не витримую, треба відпочити. Щоб не чекати, коли ви захворієте, візьміть собі відпустку, навіть якщо ви на вихідних, не працюйте. Просто насолоджуйтеся відпочинком. Зробіть собі так, щоб ваше тіло відпочило. Бо тому що овни, ви така вогняна стихія, ви не завжди можете зрозуміти, що ви вже на межі, у вас така сильна енергія, що ви можете не чути свого тіла, що ви вже на межі і вам треба відпочити. Ви будете продовжувати далі працювати. Відпочиньте, не чекайте, коли ви упадете <laughs> замертво, коли вас уже тіло заставить, зупинить вас само і скаже, все, стоп, я лежу, <laughs> я не рухаюся, ти мене вже добив. Так, ще одну карту з цієї колоди.
Зірка. Зірка, так, ви відпочинете і все у вас буде добре. Зірка це така енергія віри в себе, віри в краще майбутнє. Також це карта віри в таку, і не віри в першу чергу, і коли ви маєте ціль, і вона ще від вас якби далеко, але ви йдете до цієї цілі. І саме головне, карта підказує не зупинятися, йти до своєї цілі маленькими кроками до великих мрій. І у вас все вдасться. Людина ще тут підказують, ще йде така енергія від цієї карти, коли йдуть підказки, що от людина тут без одягу, тобто вона в повній довірі до Всесвіту, до Бога. Вона робить свою роботу і знає, що Всесвіт, коли людина робить один крок назустріч, Всесвіт робить назустріч до людини 1000 кроків. Але головне тут не зупинятися, продовжувати свій шлях, навіть якщо він такий марудний, довгий, нудно робити одно й то саме і не бачити результату. Результат прийде, зірка, ви засяєте як зірка. Це також ще карта, коли, можливо, ви дійсно станете зіркою, будете давати якісь концерти. Це карта, коли ви виступаєте, можливо, ви блогер, ведете прямі ефіри, виступаєте перед великою аудиторією, або збираєте якісь збори, збираєте такі, робите такі зустрічі, і ви виступаєте, ви зірка, ви виступаєте. Це також про те, що ви не тільки співаєте, ви можете виступати навіть перед своїм колективом, презентувати якісь проекти, щось нове втілювати, збирати якісь збори, я вже казала. Тобто ви будете як зірка виступати і доводити свою думку до інших людей. Або там своє бачення, чи презентувати себе, можливо, ви блогер і ви виступаєте, ви зірка. <laughs> Так, і ще одна колода карт. Ще дві карти з цієї колоди. Вона така більше, ця колода про відносини, про кохання. Це більш така говоряща колода про стосунки. Так. І тут сімка жезлів – це про такі трошечки обмеження. Людина сама себе замуровує і сама себе обмежує. Обмежує, але людина йде вперед. І це також карта конкуренції. І тут важливо пам'ятати, що конкуренції взагалі не існує, тому що кожна людина має свою енергетику, і люди йдуть на вашу енергетику. Завжди люди йдуть на вашу енергетику. Якщо вам здається, що, можливо, там клієнти в бізнесі, щось не дуже іде у вас, не думайте про конкуренцію, думайте про те, що ви можете запропонувати, власне, ви своїм клієнтам. І не переживати, а знати, що на вашу енергію, на вашу майстерність ваші клієнти завжди прийдуть до вас. А це також карта такої боротьби за життя. І тут людина переможець, людина легко може забрати ці жезли із свого шляху. І це тільки від вас залежить, чи ви бачите можливість забрати це, чи ви все-таки стараєтеся зробити між собою і Всесвітом таку стіну, такий парканець, щоб вас не дуже було видно. Це уже ваш вибір, на ваш розсуд. Якщо тут є якісь страхи, якась така сильна боротьба, ви йдете в такій напрузі боротьбі, вам треба трошечки послабити оцю напругу, більш не боротися з кимось, а більше уваги на себе, на свій емоційний стан. І ще одну карту з цієї колоди. Так. І вам буде що святкувати. Дивіться, яка карта свята, карта радості, коли ви утрьох святкуєте, коли ви утрьох робите якусь колаборацію. Це коло однодумців, яке вас завжди підтримає. Можливо, ви просто з подругами підете посидіти в кафе, вам буде весело, тому що це карта радості, карта свята, карта такого емоційного, класного стану, коли вам приємно. Ви в товаристві, яке вас любить, підтримує і надихає, мотивує. Ось такий розклад для вас, дорогенькі овни. А я вас люблю, обнімаю і я бажаю вам, щоб збувалися ваші мрії легко та радісно і швидко.